Росіяни знову завдали підступного удару по мирним об'єктам. Загалом випустили більше сорока ракет різного типу. Більшість з них була націлена на столицю. Уламки впали у п'яти районах міста. Під час масованої ракетної атаки нелюди влучили у будівлю Київської дитячої лікарні «Охматдит».
Постраждала у нас вся лікарня. У нас п'ять об'єктів постраждало, п'ять об'єктів саме Охматдиту і один дитячий центр кардіохірургії. Всі тут пацієнти – це малюки, які приїхали за медичною допомогою.
На жаль, є й загиблі. Серед них тридцятирічна львів'янка Світлана Лук'янчик, яка працювала у медзакладі нефрологинею.
На жаль, під час цього терористичного акту були оперативні втручання. Це були операційні, в яких також залетіло велика кількість е, ну, осколків після вибуху, і скла, і пилу, і інші речі. Були відкриті і грудна, і черевна порожнини, тому негативних наслідків е, цього терористичного акту може бути значно більше. Розвозимо всіх е, цілими відділенням в окремі лікарні для того, щоб привезти туди і медичних працівників, які можуть опікуватися цими пацієнтами. Зараз саме це те, що ми займаємося на даний момент. Ну і дякуємо всім, хто долучився до розривання завалів, оскільки наша задача зараз підготовити ще і корпуса для їх консервування, для того, щоб негативні, можливо, погодні наслідки не призвели до руйнування будівель.
Загалом, внаслідок ранкової атаки на столицю загинули двадцять дві людини. Ще сімдесят дві особи були поранені, серед них діти. Також, окрім Києва, під ударом опинилися Дніпро, Слов'янськ, Кривий Ріг та Краматорськ. У цих містах теж не обійшлося без постраждалих. двадцятидворічна спортсменка з Дніпра Ярослава Магучіх встановила новий рекорд світу у жіночих стрибках у висоту. Нагадаємо, що попередній кращий результат належить болгарці Стефці Костадіновій, яка у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році стрибнула на два метри і дев'ять сантиметрів. Наша ж легкоатлетка змогла перевершити цю висоту і підкорила планку у два метри і десять сантиметрів. Такий чудовий результат, який вписав ім'я спортсменки і нашу країну у історію цього виду спорту, вдалося досягти на етапі Діамантової ліги у Парижі.
Стрибки були до два нуль сім, були такі собі, і я думала, що я роблю, взагалі не то. Але коли я стрибнула два нуль сім з другої спроби, я зрозуміла, що я хочу боротися далі, я хочу стрибати два десять, і я спробувала це зробити і стрибнула. Стрибнула для всіх нас, для всіх українців. І я дуже вдячна нашим військовим, які боронять фронт. Завдяки вам я маю можливість показувати тут гарні результати, і тільки завдяки вам я жива. Дякую вам. Слава Україні!
Окрім того, що у Львівській області фіксують збільшення хворих на вітрянку, зросла і кількість пацієнтів з ускладненнями.
Ми бачимо, що Зараз тих пацієнтів стало дуже багато саме з ускладненнями. Та? Якщо там, припустимо, на десять хворих з вітрян-, з вітряною віспою було двоє з ускладненням, то зараз швидше буде, е, там п'ять-шість з ускладненнями і, і троє-четверо без ускладнень.
Варто зазначити, що окрім дітей, все частіше хвороба зустрічається і в дорослого населення, а збільшення ускладнень пов'язують з пандемією ковід дев'ятнадцять, яка не пройшла без негативних наслідків.
Нас насторожує таке ускладнення, як гнійно-септичні ураження м'яких тканин. Тобто дитина роздирає, чи дорослий роздирає цю елемент вітрянковий, туди потрапляють збудники, які є на шкірі, і розвивається запалення. Часто це і гнійне запалення, воно потребує досить часто тривалої антибіотикотерапії.
Також є чимало пацієнтів, які мають ускладнення у вигляді флегмони.
Це таке тяжке гнійне розплите запалення, целюліту, запалення підшкірної клітковини, або бешихоподібне запалення, тобто ураження шкіри. І такі діти після лікування в нас в інфекційній лікарні і вже досягнення періоду незаразності переводяться чи в Охматдит в хірургічне відділення, чи якщо це дорослі, то в хірургічне відділення для дорослих, де вони продовжують консервативну терапію антибіотиком, а часом і потребують оперативного втручання.
Загалом, за даними Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, за чотири місяці дві тисячі двадцять четвертого року у більш ніж чотири рази зросла захворюваність на вітряну віспу у всіх районах нашої області.
Пам'ятаємо, що дитина чи дорослий хворі на вітряну віспу заразні впродовж дев'яти днів від моменту появи висипань. Як мінімум цих дев'ять днів вони повинні бути ізольовані від організованих колективів, від друзів, знайомих.
Інкубаційний період може тривати до сімнадцяти або до двадцяти одного дня.
Лікування немає однакового абсолютно для всіх пацієнтів. Когось залишать вдома і призначать лише рясне пиття, когось покладуть в стаціонар і призначать противірусну терапію. Але категорично для всіх купатися в зеленці не потрібно, мастити абсолютно всі елементи зеленкою чи іншими кольоровими фарбами не потрібно.
Тому при перших симптомах, а зокрема при підвищенні температури тіла, загального нездужання, втоми, а згодом висипки на тілі, потрібно звернутись до сімейного лікаря, який призначить лікування. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Виготовляли фальсифіковані цигарки та розповсюджували їх по усій Україні. Поліцейські викрили діяльність підпільних виробників тютюнових виробів.
Щоб вийти на організаторів та встановити весь ланцюг злочинної діяльності, оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Національної поліції відпрацювали споживчий ринок підакцизної продукції та проаналізували великий масив оперативної інформації.
Як стало відомо в ході слідства, у дві тисячі двадцять першому році двоє мешканців Одеської і Миколаївської областей організували власний бізнес, залучивши до своєї злочинної діяльності ще десятьох осіб.
кожен з яких відповідав за свій напрям діяльності: виготовлення, транспортування, зберігання, логістику, пошук ринків збуту, спілкування і комунікація з клієнтами.
Учасники групи дуже ретельно підійшли до організації цієї діяльності.
Мережі підпільних тютюнових фабрик знаходилися у промислових зонах на території Київської та Миколаївської областей. Усі вони були обладнані промисловими лініями з повним циклом виробництва з потужностями до вісімдесяти тисяч пачок цигарок на добу. Персонал, жителі різних регіонів України, працювали на виробництві позмінно, їм забезпечували необхідні умови для проживання, доставляли до підпільних виробництв, а перед зміною обов'язково забирали мобільні телефони.
Правоохоронці також зазначили, що фабрики були оснащені камерами відеоспостереження та автономними джерелами електроенергії для забезпечення безперешкодного виробництва.
Готову продукцію учасники злочинної організації доставляли до місць зберігання, розташованих на території Одеської, Миколаївської, Київської, Івано-Франківської та Черкаської областей. Замовлення приймалося через спеціально створені сайти, а спілкування з клієнтами здійснювалось через Telegram від імені адміністратора.
Цигарки збували клієнтам гуртовими партіями, які вже на місцях продавали цей контрафакт покупцям.
Ділки доставляли товар зі складів вантажним транспортом або поштою від імені вигаданих осіб, а для проведення розрахунків фігуранти використовували банківські рахунки, також відкриті на підставних громадян.
Тебе отправки все делаю, все я делаю. У меня своя почта, типа, я свою почту имею, понял, типа, и мы открыли почту сами. У меня, типа, с этим все хорошо.
Також поліцейські припинили діяльність ще кількох міні-фабрик, де виготовляли близько сорока тисяч пачок цигарок на добу.
Скажи, пожалуйста, кроме Демика еще начали Кристалл делать. Ну, мы, короче, сидели, мы только по, по Ротмансу закончили, сейчас по, до Кристалла дошли. Просто надо под тебя просто все делать, ну, там, какой-то реально объем под тебя.
Тютюновий бізнес приносив його організаторам до тридцяти мільйонів гривень прибутку на місяць. При цьому фігуранти не сплачували жодних податків. Відтак щомісяця бюджет недоотримував близько шести мільйонів гривень. Частину злочинних коштів вкладали в розвиток нелегальної справи, решту витрачали на придбання нерухомості, автівок та своє комфортне життя.
На основі зібраних доказів затримали організатора та ще одного учасника злочинної групи, а також провели низку обшуків.
Правоохоронці вилучили понад сто тисяч пачок тютюнових виробів торгових марок, правовласниками яких є міжнародні компанії-виробники, зокрема з С Ш А, Англії та Нідерландів, такі як «Ритм», «Ротманс», «Мальборо», «Вінстон» та інших відомих брендів. Тільки одній з компаній завдано збитків у сфері інтелектуальної власності на понад два мільйони гривень. Також вилучено промислові лінії для виробництва, понад дві тонни тютюну, який використовувався як сировина, автомобілі, понад три мільйона гривень у різній валюті.
А також документацію та інші речові докази, що підтвердили цю злочинну діяльність. Правоохоронці додають, що сума вилучених товарів та промислових ліній для виробництва складає понад один мільйон доларів.
На підставі зібраних доказів слідчими повідомлено про підозру організатору та одинадцятьом учасникам злочинної організації. Їх дії кваліфіковано за різними статтями Кримінального кодексу України. Проводяться подальші слідчі дії, спрямовані на встановлення повного кола осіб, причетного до нелегального бізнесу.
Відтак, учасникам злочинної групи наразі загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.